Вітаю на моєму каналі. Мене звати Оксана Фіяло, я практикуючий психолог в штаті Техас. Ви зараз на моєму каналі «Психологія у житті», де я вам розказую, як використовувати психологічні знання на практиці, щоб вони покращували ваше життя. Сьогодні я хочу поговорити про гнучке мислення, тому що це дуже важливий фактор для емоційного благополуччя. Часто з клієнтами бачу, як негнучкість заважає мені в роботі з клієнтами. Тому я хочу зосередити вашу увагу на цьому концепті, розказати про нього, привести приклади і дати вам рекомендації, а як практикувати свою психологічну гнучкість, як її розвивати. Гнучке мислення – це здатність змінювати ваші переконання, думки, такі сформовані вже ідеї, стереотипи. Наприклад, коли вони вже на вас не працюють, чи коли зміни відбуваються так швидко, що е, ви вже не можете так швидко змінюватись. Тобто це залежить від швидкості змін у світі, а також від того, що вони перестали працювати. Іншими словами, це називається психологічна гнучкість. Це вміння бачити ситуацію з різних сторін, вишукувати нові перспективи і не застрягати в жорстких переконаннях. Наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії це коли ми знаходимо ваші ірраціональні думки, переконання і змінюємо їх на раціональні і логічні думки, які відповідають реальності. А в діалектично-поведінковій терапії, це види терапії, які доказовані наукою, то в діалектично-поведінковій терапії там працює те, що світ діалектичний, тобто навіть протилежна вам думка може бути правдою. І це важливо тримати в собі, що всі думки мають право бути і можуть бути правдою. В лідерстві психологічна гнучкість означає велику адаптивність в світі, який різко змінюється, який невизначений, який складний та амбівалентний. Чому це так важливо розвивати гнучкість? Ну, по-перше, це шлях до того, як знижувати інтенсивність будь-яких негативних емоцій. Також люди, які розвивають цю гнучкість, вони швидше адаптуються до змін і до стресу, вони менше впадають в депресію. Також гнучке мислення дозволяє будувати кращі стосунки, тому що людина може поставити себе на місце партнера, дозволяє приймати розумніші, вигідніші рішення, а також дослідження показують, що людина загалом живе щасливіше, тому що вона не пручається реальності.
І давайте я наведу вам приклади жорсткого мислення, да, фіксованого мислення, що є протилежністю психологічної гнучкості. Наприклад, впевнена, що ви це багато чули. Я такий, який я є. Люди або хороші, або вони погані. Якщо я помилився, то значить я невдаха. Якщо я травмуюсь не перший раз, то значить я якийсь незграбний. І це як діагноз. Все має бути правильним, ідеальним або ніяк. Все або нічого. Чи ти мене любиш, ти зі мною завжди з усім погоджуєшся, чи ти мені такий не підходиш. Якщо вона мене не розуміє, значить вона мене не любить. А, і хочу привести такий приклад, дуже частий, коли начальник визиває підлеглого, і у підлеглого зразу, ну, у більшості, така думка, що зараз мене будуть ругати, що я щось зробив не так. І отут якраз ви можете практично підійти до цього і практикувати свою гнучкість мислення. Наприклад, коли вас визивають до шефа, у вас є час, так, у вас підвищується тривога, тому що є отака одна загальна думка, мене зараз будуть ругати. А потім ми задаємо питання, а що ще може бути? Наприклад, мене підвищать. Бос хоче поговорити зі мною про новий проект. Мені хочуть додати відповідальності. А в нашій компанії йде реструктуризація і хочуть запитати моєї думки. Хочуть, щоб я когось менторив. Мені хочуть запропонувати переїхати в інший офіс чи в іншу країну. Мене хочуть залучити до якоїсь соціальної програми, яка буде представляти нашу компанію. Розумієте, і ми повинні, чим більше ми генеруємо інших інтерпретацій, тим більше ми розвиваємо гнучкість мислення. І тоді одна думка, вона не буде визначати наш емоційний стан. Тобто оця думка, що мене зараз будуть ругати, вона буде вже тірятися серед інших альтернатив. Чому мене можуть звати до начальника? І оце і є шлях до генерування і практикування психологічної гнучкості. Знаєте, є один такий психолог Мілтон Еріксон, який жив в двадцятому сторіччі, і він присвятив все своє життя вивченню психологічної гнучкості. І він переболів поліомієлітом, і тому він хворів, та, все життя, і це його заставило глибше і тонкіше сприймати світ. Він почав досліджувати людину, як вона мислить і як вийти за рамки свого мислення. Тобто він дуже часто челенджив клієнтів. Наприклад, клієнт приходить і каже: «О, я не можу змінитися». І тоді а, Мілтон Еріксон запитував: «Ой, а що ти робиш, щоб не змінюватися?» Напевно, це дуже багато зусиль і енергії треба вкласти, щоб не змінюватись. І тоді нібито в клієнтові щось перемикалося, І клієнт почав розкриватися назустріч іншим перспективам і альтернативам. І це якби ставило під сумнів оцю загальну ідею, що я не змінююсь, чи я не можу мати багато грошей, чи щоб мати гроші, треба тільки важко працювати, чи мене ніхто по-справжньому не може полюбити. Да? Що ти робиш, щоб тебе по-справжньому ніхто не полюбив? Тобто відкриваються перспективи, інше погляду на цю закріплену, фіксовану, негнучку ідею. І його метод полягав в тому, щоб розширити сприйняття клієнта, так достучатися до його підсвідомості і підключити клієнта до своїх власних ресурсів, як можна ще жити, думати та інтерпретувати і сприймати реальність. І давайте подивимось на способи, як розвивати цю психологічну гнучкість. Ну, перше, це ламати шаблони. Наприклад, у вас є такий шаблон, що я не створений для великого міста, але щось так обставини складаються, щось мене втягне в то велике місто. І тоді ми ламаємо шаблон. Чому не можна жити в великому місті? А що тебе а, навело на думку, що ти не створений, да? Оце обмеження, не створений для великого місця. Тобто ми ламаємо оцей патерн думки, який не гнучкий. Ви ж бачите вже на прикладі. А друге – це мислення у метафорах. Наприклад, я в практиці дуже часто використовую метафори. Коли я дивлюсь на клієнта, спілкуюся з клієнтом, я хочу побачити символіку того, що мені розказують. Наприклад, недавно потенційний клієнт мені сказав, в мене отакий запрос. І в мене його запрос розкрився метафорою. Нібито ви а, несетеся в бурхливій річці, і ви не розумієте, що і куди ви несетеся. І у вас є таке чуття, інстинкт, що ви дуже працьовитий, талановитий, ви цікава людина. І тоді виникає таке бажання, а можливо, я і є річка, мені не потрібно бути в іншій річці, мені потрібно стати окремою річкою і вибрати своє направлення, своє русло. Тобто я дуже часто вибираю метафори, тому що вони допомагають розбити це фіксоване мислення. І тоді клієнт мене питає, я ніколи не думав метафорами, а що, важливо про це подумати? А в мене виникає питання, а як ви думаєте, ця метафора, щоб розуміти вас глибше, чи важлива вона? Можливо, саме ця метафора змінює, змінює фіксованість того, як ви думаєте навіть про свій запрос на терапію. Третє, важливо помічати чорно-біле мислення. Це добра людина, це зла людина, це гарний поступок, це поганий поступок. Це отаке чорно-біле мислення, яке не дозволяє нам думати більш гнучкіше. Наприклад, почати відмовлятися від або-або. Наприклад, це і добра людина, але в той же час вона може інколи мене підвести. Це надійна людина, але інколи вона може вибрати свої інтереси понад усе. Тобто віддавати должне людині чи ситуації і втримувати в собі декілька, да, сприйнятті, що і добра, і може бути жорсткою. Якщо це про встановлення кордонів, да, встановити кордонів, то тут людина якби вже не показує таку доброту, але вона якісно встановлює кордони. І для деяких людей це може здаватися агресією, грубостю, а насправді людина добра, але вона знає свої межі, які вона не дозволить переступити. Також наступне – робити експерименти зі своєю поведінкою. Наприклад, ви вірите, що вам е, ніхто не допоможе, що ви одна в цьому світі. І тоді робіть протилежне. Попросіть про допомогу, попросіть тут, там, там. І подивіться, чи оця ідея фіксована, за якою ви живете, це як слоган. У багатьох людей таких, знаєте, самодостатніх, це слоган. Я ні у кого не прошу допомоги, бо люди не можуть мені допомогти. Вони егоїстичні, вони тільки про себе. Ламайте ці патерни думок, та пробуйте, експериментуйте, піддавайте сумнівам в те, що ви вірите. Тому що, наприклад, насправді вигідніше думати, що мені можуть допомогти люди, що я не одна в світі. Тоді ця думка у вас виключає оцей режим виживання і боротьби. Я один, кожен сам за себе. Тоді, знаєте, світ сприймається як океан з акулами, да? Кожен сам за себе. А коли ти думаєш, що люди можуть мені допомогти, якщо у них є ресурси і час, то в тебе сприйняття вже світу зовсім інше, воно міняється і тривога спадає. Тобто ти не живеш в небезпечному світі, ти розумієш, що є люди, є їх інтереси, їх час, їх ресурси. І коли вони можуть, вони допоможуть. Коли вони не можуть, не допоможуть. І це теж нормально. Оце і є психологічна гнучкість. Тренуйтеся зразу прийняти свою провину. Наприклад, хтось вам вказав на якусь поведінку, да, яка була для когось неповажною чи проявом ще чогось. Якщо у вас закралась думка, прийміть свою провину, вибачайтеся, не тягніть, не думайте. От, ну, вчіться вибачатися і визнавати одразу свою неправоту. Це дуже класно тренує вашу психологічну гнучкість, що ви відкриті до навчання. І якщо ви зробили помилку, то вам не треба вбиватися, розбиватися і доказувати комусь щось, що ви праві. Тому що тільки коли ви праві, ви маєте право існувати, бути і думати. Але ж ні, коли ви не праві, ви теж маєте право існувати, думати і бути, але е, і сприймати, що ви можете проявляти, да, слабкі сторони, ви можете чогось не знати, чогось пропустити, не подумати, не бути уважним, не поважати в якийсь момент. Да? Тобто ви не машина, ви людина, і тому пробачаю собі, дуже швидко я визнаю провину, і пробачаю інших дуже швидко і ну, легко розумію, що так, тут була їх неправильна поведінка в цій ситуації. Також хочеться додати, що тренуйте мислити перспективами, новими поглядами. Наприклад, як би в цій ситуації повів мій найкращий друг себе? Як би ця ситуація виглядала через п'ять років, через десять, навіть через місяць? Що б мені сказав мудрий терапевт, якого я дуже поважаю і ціную? Що б він чи вона мені сказали на мою ситуацію, чи поведінку, чи період в житті? Тобто тренуйте перспективи, і їх тренувати можна через інших людей. Як би той сказав, як би цей сказав, через час, як би я на це дивився через тиждень, через місяць, через рік, через п'ять років, через десять років. І це дуже класно розширює ваше сприйняття реальності. Тобто, і на заключення хочеться сказати, що мислення впливає напряму на емоції. Тому так важливо розвивати цю психологічну гнучкість, і тоді у вас будуть емоції такими хвильками, не хвилями, коли ви думаєте, що вас визиває начальник, щоб звільнити, чи вам подзвонив важливий клієнт, щоб поскаржитися. У вас будуть і різні варіанти погляду на цю ситуацію, і тоді ви будете відкриті до досвіду і до свого емоційного стану. Тобто, ще раз хочеться нагадати, що важливо розвивати психологічну гнучкість. І багато людей, хто приходив в терапію, от це той скіл, який я їм допомагаю розвивати. І, наприклад, хочу сказати, що не треба чекати йти до терапевта. Починайте розвивати цю психологічну гнучкість прямо зараз. Тому що інколи клієнти платять сто п'ятдесят доларів за п'ятдесят хвилин, і ми лише над гнучкістю працюємо півроку. Тому що коли є дуже жорстке мислення, воно не пускає терапевта далі, воно не дає можливості реально працювати. І тому ти тратиш півроку, уявити собі, скільки грошей раз на тиждень сто п'ятдесят доларів витратити, щоб спочатку розм'якти це жорстке мислення і потім далі працювати. Тому мислення гнучке ви можете розвивати, почати прямо зараз. Це необхідно для вашого емоційного благополуччя. Будь ласка, залишайте в коментарях, чи ви помічаєте за собою, яке мислення більш жорстоке або більш гнучке. Як ви практикуєте гнучке мислення? Пишіть приклади, буду рада все прочитати і відповісти. І до наступного відео.